Чи можна знімати фізичну особу на фото чи відео без її згоди? Фізична особа може бути знята на фото чи відео лише за її згодою. Згода особи на знімання її на фото або відео припускається, якщо зйомки проводяться відкрито на вулицях, на зборах, конференціях, мітингах та інших заходах публічного характеру. Фізична особа, яка погодилась на знімання її на фото чи відео, може вимагати припинення їх публічного показу в тій частині, яка стосується їх особистого життя. Знімання фізичної особи на фото чи відео, в тому числі таємне, без згоди особи, може бути проведене лише у випадках, передбачених діючим законодавством України, наприклад, в порядку Кримінального процесуального кодексу України в межах кримінального провадження щодо такої особи. Далі буде.